В ефірі програма Точка зору. І я Катерина Мицюк. Сьогодні ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися у кіровоградців, як вони ставляться до хабарів. <рес> не знаю. Не знаю. До хабарів дуже негативно. Нікому ніколи не давав і не брав нікого. До хабарів негативно. Чому? Чому? Тому що зараз все в нашому суспільстві по, ну, построєно на хабарях. Не можна влаштуватись на роботу, щоб не дати хабаря. Не можна пролікуватися в лікарні, щоб не дати хабаря. Тому я негативно відношуся до хабарів. Погано. Чому? Чому То, що це руйнує економіку держави? Звісно, ж Ну как, почему? А кому понравится, когда, будем так, говорить? Ну, Вытягивают деньги или делают из человека, ну, откровенно говоря, дурака. А, Двояко. Не поможешь, не поедешь. Сейчас такое время. Погано. Ну, тому що хто людина, якщо, наприклад, поступає моя дочка в інститут, то краще вона своїми знаннями заробить, ніж дати хабара. Так буде, вона знає, що вона вчиться і буде знати, що вона отримує оцінки і стипендію теж. А як дати хабара, то будуть кожен раз требувати за кожну сесію або за кожен диплом, або що завжди будуть требувати. І сі раз даси, будуть постійно так требувати. Доводилось. Мілкі, незначні, як і всім. Я ставлюсь до хабарів, чесно кажучи, чи негативно, оскільки я навчаюсь зараз на заочному відділенні, чесно вам скажу, навчаюсь в Полтаві в університеті. І хабарів я там не даю, я все здаю без хабарів, чесно кажучи, там їх немає. Ну, різка отрицательна, звісно, як всі нормальні люди. Хотя не могу сказать, что если бы мне предлагали, я бы не взял. Не могу сказать. Ну, наверное, та же какая-то коррупция губит нашу страну. Это корень зла, я считаю. Ну, вообще отрицательно. Почему? Ну, как? Когда тебе дают, наверное, это хорошо, когда кому-то это плохо. А как надо относиться к этому Смотря кто дает. Не отрицательно, конечно. Если их платят, значит, не могут разобраться по-нормальному, правильно? Значит, система не работает. Вот и все. А, а, тем более мелкие деньги озлобляют. Если бы хотя бы давали большие. Да, вот. Нам не давали, к сожалению. Ага. Конечно, плохо. Ну, а что с хорошего взятка? Надо жить честно. Негативно. Чего? А что, это нормальное явище хабарить? Это же не нормальное явище. Ну, что же до него положительно ставится? Я отношусь отрицательно. Но с одной стороны... Но приходится давать, знаете? но приходится давать, да, для того, чтобы выживать. Некоторые а? даже сами требуют, поэтому как-то надо. Отрицательно. Погано. Але без без них у нас на Украине ничего не не выходит. Отрицательно. Mm -hmm. Ну а ты что, все-таки? В такой стране жить и хабари. Ого, Отрисати. наше Це порочість нашого общества. Якби не було таких взяток, то життя б зовсім другому була. До хабарів, ну мені хабарі не давали, я не давала хабарі. Але я гадаю, що це дуже така тема, ну як Одеса на хабарях вже була заснована. Це в український менталітет. Не знаю, як вам сказати, ну негативно. Не дуже позитивно, як и большинство людей в нашем суспільстві. То негативно, зазвичай. Плохо, конечно. Почему? Ну, я думаю, что каждый человек, который хочет заработать, он это может. Это мое мнение. Ну, работа всегда есть для, для людей. Отрицательно. Крайне отрицательно причем. По-разному. дивлячись, який хабар і что за, за хабар. Так як, в якому плані хабар? Ну от велика сума грошей або послугу. Негативно, негативно. Справа в тому, що треба, я кажу, жити чесно, справедливо, але наш час живуть дуже чесно. Ой, погано дуже. Ну, везде їх треба давати. Отрицательно. Чому? Ну як, почну. Ну, во-первых, человек то, что зарабатывает, он и должен зарабатывать. А лишнее – это уже все. До э, отрицательно. Ну, мы просто верующие люди, там как бы в Библии об этом написано много, что Бог против этого. Поэтому мы все-таки тоже думаем, что ну, это человека развращает и как бы приводит к плохим поступкам в дальнейшем. Отлично. Тому що не дають, хочу, щоб давали пасіка. <сіху> Таке явище, як хабар, кіровоградці не заперечують. А чи доводилось їм особисто давати гроші, чи пак якісь подарунки, запитаємо далі. Мені приходилось нічим пенсіонер. А вам взагалі особисто доводилось давати хабаря? Доводилось. В якій сфері? Не можу сказати. Без хабарів зараз ні туди, ні сюди. Я скільки сталкувалася з оформленням вдома наслідства, то скільки давала, що це що-то зробити. Ні, мені. ні. У больниці я давала раз, тому що сильно дуже прикрутило, а в районі там, де я живу, то там треба було дати, щоб тебе направили в обласну лікарню. Які да. галузі? Я не буду это комментировать, но да. И в медицине очень часто, и в школе очень часто. Э, ну, раньше как бы доходило, приходилось это делать. В последнее время как бы отрицательно к этому отношусь, поэтому воздержусь. Ну, да, скажем так. В медицине. Ну, ну, чтобы просили, конечно, таких случаев было много, и они встречаются на каждом шагу и практически каждый день. Поэтому встречалась много и часто. Ну, было давали, конечно. Но а куда ситуация, ситуация Везда, мы, такая делает. Наше время и, и не получается по-другому. А ну это в основном медицина, медицина. Э, образование. Образование это постоянно. Э, Какие-нибудь вопросы по поводу там оформления справок, коммунальные какие-то вопросы. Все вот, по-другому никак, потому что в наглую просят. Мені ні, але серед моїх знайомих такі випадки бували. Ні, Ну, як как би бы в знак благодарности, да. Если, ну, в різні ситуації в житті, то да. Чому б і ні, якщо людина зробила добро. Який це старых. В какой серий? Ну, не знаю, для мене это ну, просто как бы сам поступок. Може быть, конфеты. Ні, стараюсь не давать. Хабар, да. Очень часто буває. Це да, такі мелкі були, там 20-50 гривень, також пропустили в ній черги. Ну, а так нічого такого не було, особливо там. Ну, не, предлагали 100 доларів дати. Не було просто. Я б дав би, ну а що? Мені ні, не, не, не доводилось. Так швидко не згадаєш. У мене ще досить мало досвіду життєвого, оскільки я ще живу з батьками. Якихось глобальних питань я поки що не вирішую, тому. Так щоб десь прям е, в серйозних сумах там мені не доводилось, чесно кажучи. Ні. І, і, і Не хочу і нікому не давав, і не збираюся давати. Так. Які галузі? Ем, не буду говорити. Хто вам доводилось давати хабаря? Так. Які галузі? Майже усякі усі. Ну це не, називається зараз не хабарі, а плата за виконану роботу. Бо що сюди зайти що, що в будь-яку організацію, що в медицині, якщо не заплатиш, якщо немає нічого в руках, ну, буде таке ставлення. А це всі це за ну, прискорення для е, ну, щоб, щоб роботу виконав. Бо папір буде лежати і рік, і два, і три, ніхто на нього дивитися не буде. Якщо до паперу приліплена якась купюра. Ларишусь. Да, неоднократно. В маленьких, больших количествах от шоколадки и кончая денежными знаками. Естественно, да. Ну, можно сказать, да. Какие Медичные. Получается, они даже грущи. Все так оно везде. Нет, не приходилось. Как-то так везло в жизни на добрых, хороших людей. Доводилось? Доводилось? А что сделаешь? Добре. В якій галузі? В якій галузі давала хабаря? Я вже не пам'ятаю, але доводилося. Ну, не, не хабар це знак благодарності. Кіровоградці впевнені, позбуватись такого явища, як хабарництва варто. Але які шляхи для цього обрати, запитаємо у них. Треба жорстку державну політику проводити, щоб ці хабарники добру зарплату отримали. От, і щоб не заздерлися, щоб не дорожили своє місце. Як він робить там на копійки, то, звісно, буде брати хабарі. Не знаю, треба верха починати, щоб там не брали хабарі, боротися, боротися. Як боротися, власті треба привлікати. Треба дуже гарно вчити закони і при, при кожній нагоді, коли люди пропонують там дати, якийсь там чиновник, треба добиватися свого і просто не давати всім. Ну, я не знаю. Это все зависит от власти. От власти и от совести. Больше ничего. На не было борю. Ну, надо сначала как-то поменять менталитет человека, чтобы человек не брал деньги, скажем так. Виноват, скажем, не тот, кто берет, а тот, кто дает. Надо перестать давать, скажем так. Потом, может, как-то именно наладится. Ну, только же не менять эту власть, которая умеет работать. Поменять-то на менталитет, я, я, я по-другому не знаю. Ну, менталитет народа ты сразу не поменяешь. Сразу не поменяешь, наверное, это должно до всех дойти, что так делать нельзя. Ну, если без, без этого ни, ни, никак не получается решить какое-то дело, то как по-другому? Сделать более прозрачную систему. Ограничить каким-то образом. В некоторых европейских странах там есть такое, что от там под налогом там или еще как-то все это в электронном виде. Так что вообще с бюрократами не общаешься. Может каким-то таким образом я не знаю даже как ты и ви і этой ситуации даже не видишь. Хабар ні, не в Україні. Це менталите треба перероблювати. Воно впиталася ще. Родителі дітям в інститут поступити, да, здати сесію, це все хабарі, хабарі, хабарі на роботу поступити. Я знаю, що ні. Я не знаю. Я думаю, що це не скарінімо. Та вони будуть. Не є і будуть. Перш за все, треба зверху щось рішати, щоб наша влада приймала якісь зусилля не тільки з боку пересічних громадянин, а починала з себе. Наказувати. і не... стимулировать к тому, чтобы люди давали хабари. Так же, как у нас и в медицине, в тех же жеках и во всем остальном. Ну, закон же у нас есть, только у нас, чтобы все его исполняли, то да и все. У нас же закон никто не, не исполняет. Ну, наверное, самим надо не способствовать этому. Та люди заранее настроены на те, що треба то що потрібно йти комусь і вже щось нести. Не знаю, наверное, з себя треба починати. Надо, це процес і закон треба, щоб був поважали всі закон, тоді не буде хабарів. Щоб не було хабарів там яким, якимось держслужбовцям, можливо підвищити їм заробітну плату. А, навіть не знаю, це складно досить. Я думаю, що цього зараз неможливо позбутися. Що це надалі, це буде ще більше розвиватися. Навіть не знаю, що їм можна робити, виганяти, Врачей не буде їх повиганять всіх. Ну я думаю, що треба прежде всего, людям внутрішньо осознати, що це плохо, би, тому що внішні це сложно змінити. Я вважаю, що якщо чоловік... Ну, мое мнение как христианина обратиться к Богу, как бы то от от того, что он, ну, Бог поможет ему измениться, человек как бы может перестать это делать. Поэтому я считаю, что внешние изменения это как бы они ни к чему не приводят. Это только можно поговорить и человек продолжит брать взятки. То есть, если он внутренне поймет, что это как бы плохо, то тогда он изменится. Свого часу так, ну, комуністична ідеологія, у них було е, побудування матеріально-технічної бази, все, а вже останнім пунктом е, створення нової людини. Так от, вистрілять усіх, відстрілять. І тоді, коли нове виросте, то буде. В Грузії вийшло, це, з, з міліції у них були проблеми. Розігнали геть усю, набрали нових і вийшло. Зараз на них дивляться, як ну, кажуть, що вони ідіоти, а це грамотні люди. Треба, щоб руководство було і президент наш якось посилствовав на це. Буде нормальний президент, буде все нормально. <laughs> так все запущено, напевно, що вже самі приучили roar. к этим зібралися so, поэтому... що сказали, що То есть поставити на місце, але всі бояться, напевно, всім легше дати. А у кого нет денег, тем, короче, ну, тяжело. Я не знаю. Я не знаю, что требует ну, делать. Побольше людям зарплату платить. Разруха в головах. Пока мы не, не... Ну, это люди должны... Не давать не будут. Люди всегда будут давать, потому что всегда будут брать. Надо самим как-то, наверное... Ну, не могу. панацеи нет коррупции. Нет стран где нет абсолютно. Есть в маленькой или большой степени. Наверное, все-таки надо в головах, в головах нужно сознание. Надо уже сочить кодекс криминальный. Это единственный выход. Но при нашей власти, при теперешней, при судебной власти это бесполезно. Так что надо менять систему просто. Тогда что-то получится. А так бесполезно. Я просто думаю, что наша власть должна думать о людях. І якщо б дійсно була б достойна робота, щоб люди могли работать і обеспечить своє свой прожиточный мінімум. Я думаю, то ну хотілося б, звісно, щоб этого не було. Про те, що таке хабарництво і як краще з ним боротися, у кожного своя позиція. Однак ми радимо в першу чергу починати з себе. Це була програма Точка зору я Катерина цю прощаюсь з вами на все добре.